Вітаю! Мене звати Кирило Сидоренко. Я практикуючий адвокат в сфері антикорупційного законодавства. А саме допомагаю суб'єктам декларування під час формування їхніх доброчесних декларацій. Надаю правничу допомогу у випадках проведення моніторингу способу життя, повних перевірок НАЗК, а також ризиках складання адміністративних протоколів та порушених кримінальних провадженнях. Наступним кроком для підготовки доброчесної декларації необхідно отримати довідку про доходи. Вказану довідку можна отримати швидко через портал Дія за допомогою вашого згенерованого електронного цифрового підпису або через авторизування ваш ай ді Banking. Зараз в пошуку довідка про доходи Дія. Відразу знаходимо портал Дія, довідка про доходи. Переходимо за посиланням «Подати запит». Вам надасть різні варіанти авторизації або через ай ді Банк, або через ваш електронний цифровий підпис. Спробуємо відразу два варіанти. З першого – авторизація через ай ді Банк. Обираємо Приватбанк. Продовжити. Скануємо ку ар код. Підтвердити. Ваші дані, якщо вірні, продовжити інформацію. Вход на портал Дія, послуги, замовити довідку про доходи. Визначаємо період, перший квартал двадцять четвертого року, четвертий квартал двадцять четвертого року. Натискаємо «Готово» і чекаємо довідку про доходи. Наступним кроком, якщо у вас електронний цифровий підпис, ми таким же чином обираємо варіант файловий ключ, генеруємо і підтверджуємо через ваш електронний цифровий підпис, де у вас завантажені.
Вводимо пароль. Продовжити. Так само довідка про доходи замовити. Період перший квартал двадцять четвертого року до четвертого кварталу двадцять четвертого. Готово. І чекаємо декілька хвилин. Відповідь ви зможете отримати у власному кабінеті на порталі Дія. У разі індивідуальних консультацій контакти будуть знаходитися в описі вказаному відео. З радістю на кожне питання відповім. Побачимось у наступному відео. Все буде Україна!